Так, любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас буде огляд такого цікавого апарата, бензогенератор EDON PT 3300 PRO. Да. Замовив я його в компанії СТОК ТОРГ. Вам привіт. Так, класно, все чітко. Доставили за добу. Там була невеличка накладочка, але то таке. Значить, така ось цікава моделька. Пишуть, що 100% мідь, як можете бачити. Ну, ми це обов'язково перевіримо. Це, значить, молодший брат від оцього ось дідуся. Це також я купляв його в компанії СТОК ТОРГ, мабуть, 3 роки назад. Да? Отакий от. Тобто це старша модель, то молодша модель. Хоча по параметрам вони однакові. Тут також я вскривав альтернатор, шкрябав обмотку, тут теж мідь, він важкий. Ну, сьогодні у нас балачка піде про цей ось агрегатик, бо люди цікавляться, питають. Отак от. Ну, що я вам скажу? Звичайний чотирьохтактний генератор. Отакий от. 7 кобил, 7 лошадиных сил. Такий моторчик простий, самий звичайний. Ну, тут уже фільтр-бокс, бачите, пластиковий, такий з баранцем. Ну, крантик все то саме. Так, трошки відрізняється, менше железяча тут, але все, в принципі, то саме. Отака коробка. Значить, дивіться, що тут пишуть. Ось можете почитати. Зроблено воно все це діло в Китаї, без всяких проблем. Постачальник такий-то. І ось модель, кількість штук, вага, габарити, все чітко, все є. Значить, по комплектухі отака ось сумочка, кейсик. Давайте зараз однією рукою не зовсім зручно відкривати, але ми то діло зробимо. Давайте подивимось, що у нас тут є. Так. Бензинова електростанція, паспорт та керівництво користувача. Ну, зрозуміло, да? Нам то не дуже цікаво. Тоді, що тут? 4 гайки якісь. Вилка раз. Вилка 2. Дуже класно. Свічковий ключ є. Вороток. Так, два ключика 8, 10, 12, 14. Так, це, мабуть, викрутка. Да, точно викрутка з двох частин. Так от ми її покладемо. Ще щось тут є. Ага, резові ножки. Ну, давайте глянемо, скільки їх тут штук. Чи вони тут хоч усі.
Да. Чотири резові ножки. Все, більше тут нема нічого. Ну, сумочка, зрозуміло, да, для зручності. Вилки доволі таки непоганої якості. Ну, таке. Пластмаса, резина. Ну, китайське. Зрозуміло. Все, це ми вкидаємо назад. Сюди в коробку його. Отак. Значить, що у нас тут є? Заправочна ємність для мастила 0,6 літра. Бачите, тут написано. Все чітко, все класно. Значить, датчика рівня мастила. Ні, є, датчик є. Просто тут ця штука нижче є. Там він видніший в мене стоїть. Ну, та не суть. Я щось думав, що нема. Все тут: вольтметр, вкл-викл, дві розетки, автоматичний вимикач, індикатор роботи, ну, болт заземлення. Тепер давайте подивимось на більш старішу модель, що тут все то саме. Також 7 кобил, on-off, дві розетки, автоматичний вимикач, вольтметр, індикатор, болт заземлення, запобіжник 12-вольтовий і вихід для зарядки акумулятора. Так само заправочна ємність 0,6 літра, датчик рівня мастила. Ну, в принципі, все те саме. Значить, довжини альтернатора я заміряв, що тут, що тут довжини однакові 125 мм, тобто тут печених 2,5 кВт є. Заявлений номінальна потужність 2,8 кВт, якщо бачите, да? Максимальна 3,3. Ну, от якось так. Об'єм паливного баку 15 літрів повинен бути. Ну, да, він стандартний. Що я вам ще можу сказати? Ну, в принципі, класна штучка. Класна штучка. Зараз, мабуть, поставимо його на резові ножки. Відкриємо кришку оцю ось. Оцю ось. І обов'язково шкребнемо обмотку, подивимось, чи мідь, чи ні. Чи виробник нас надурив, чи не надурив. І ще один момент. Ось коробочок, бачите, він тут ніяк не закріплений. Я так розумію, воно або із кліпс вискочило, або ще щось. СТОК ТОРГ, будь ласка, звертайте на це увагу, бо, ну, не всі розуміються, як то зробити. Краще ви передивіться, бо я думаю, ви їх все одно перевіряєте. Для мене це ніякої складності не составить, я все це діло надіну на місце. Але ж на свій страх і риск буду анулювати гарантію, буду відкручувати і дивитися, чи дійсно там мідна обмотка. В общем, все. Зараз ставлю резові ножки, знімаємо кришку, шкрябаємо, і я вам показую. Значить так, любі друзі, зняв я кришку, пошкрябав все це діло. Зараз спробую вам показати, де я шкріб. Воно там. Дивіться, бачите, ось пошкрябано. Давайте зараз ще спробую наблизити.
Видно? Видно. В общем, тут реально мідна обмотка. Так що СТОК ТОРГ нас не надурив. Реально мідна обмотка. Тому за те, що сказали правду, вам окремий респект, окремий лайк. От, все чітко, класно, тобто вони не надурили. Бо у таких варіантах, отакі були ПТ-3300 з буковкою L або ПТ-3000, там була алюмінієва обмотка. Тут ось просто ПТ-3300, так само я шкрябав, обмотка, все чітко, медь. Так що тут все чітко, тут також все чітко. Тому ще раз СТОК ТОРГ і компанія EDON, отак, все класно, все прекрасно. Ну та що, зараз тепер будемо заливати сюди мастило 0,6 літра. Заливаємо паливо і пробуємо запускаємо. Потім підключимо якесь навантаження, подивимось, що він у нас може видавати. Так, любі друзі, в общем, мастило заправлено, паливо також заправлено, але, блін, тут бак такий кончалижний, в принципі, як і на всіх генераторах. Будь ласка, торгаші і виробники, зверніть на це увагу. Зробіть або його вище, або кладіть в комплект якусь лійку, бо отаке барахло, воно просто перевертається. Ну, в общем, візьміть це до уваги. Я як споживач рекомендірен. Воно буде дорожче на 20 гривень, але толку буде набагато більше. От якось так. Ну і зараз спробуємо все це діло запустити, подивитися на його параметри. Так, любі друзі, генератор працює, напруга є, все чітко, лямпік світе. Дивимось параметри. 230 вольт, 54 Гц. Ну, трошки завищено, але то таке. Значить, фен у нас. Хотів так швидко показати. 1,8 кВт. 1800 Вт. Видно, видно. Включаємо друге положення. Є, все. Ну і дивимось. Просадки нема ніякої. 6 ампер споживання, просадки нема, він тягне без всяких проблем. От якось так. Тому заявлені параметри він видає, все чітко, все класно. Але ж повторюсь ще раз, будь ласка, зверніть увагу на заливну горловину, щоб в комплекті йшла лійка якась нормальна, є там у людей генератори з такими штуками для удобства. І так ці генератори будуть ходити отак чітко, класно. Вони пускатимуть і насосні станції, і доїльні апарати. Це я вам кажу як фахівець по ремонту таких агрегатів. Тому все, СТОК ТОРГ, вам щира подяка, отак чітко, класно, ви людей не дурите, ви відповідаєте за свої слова. На цьому все і далі буде.
Так, любі друзі, маленький постскриптум, який хотів би додати по поводу цих генераторів. Да? Значить, по поводу мастила. Значить, можна лити ось таке ось 10В30, 5В30, 10В40. Любе, скажімо так, чотирьохтактне мастило, навіть те, що літе в автомобілі, його також можна лити і буде воно працювати. Хтось скаже, треба спеціальне, до лампочки все це діло. Спеціальне, не спеціальне, тут воно все буде працювати. Оце отакий перший момент. Значить, другий момент. <clears throat> Для запуску газових котлів деякі чуділи і різного роду електрики рекомендірен одну із дірок в розетки заземляти. Ну, це кажуть ті люди, які не соображають, що вони плетуть. Да, так можна робити, але перед тим, як щось заземляти, потрібно хоча б індикатором перевірити. В цих генераторах, тобто, є чітко, є фаза, є ноль. Це для котлів, да, там, де є різниця. Фаза і нейтралі. Оце отак. От другий момент. І третій момент. Є такі газові котли фірми Bosch. Це наскільки кончені газові котли, що, ну, просто там, який би не був той генератор, запустити їх вкрай важко. З чим це пов'язано? А ровно з тим, що в них в інструкції по експлуатації написано, що відхилення в мережі повинно бути 230 вольт плюс-мінус 1%. І все, не більше, не менше. То тільки при таких умовах ці котли будуть працювати. Оце отак от. Як зробити 230 вольт плюс-мінус 1%? Кому цікаво, будь ласка, пишіть в коментарі. Я обов'язково вам зазніму відео, покажу, як це зробити, да, не міняючи ніяких характеристик на самому двигуні, не крутячи там ніяких гвинтиків. Оце отак от. Ну і ще один момент. Є тут гвинтик під заземлення, да? Бажано б корпус заземляти. Вдруг десь щось проб'є, обмотку якусь, щоб воно все це діло стікало на землю, і щоб вас не шарахнуло, коли ви взялись за корпус. Оце ось такі моменти, які я вам хотів повідомити, розповісти. Ну а так, ще раз скажу, що EDON фірма доволі таки достойна. У мене сварочний апарат EDON, у мене шурупокрути EDON, болгарки EDON є. Я вам скажу, що працюють доволі таки непогано, то воно того стоїть. СТОК ТОРГ, ви отакі чіткі, класні. Все, на цій ноті завершуємо. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Так, любі друзі, по закінченню Важкого трудового тижня, да? Ну, як завжди, зробили невеличкий відеоогляд. І ось наш шоколадний копчений заслуговує також на шматочок риби. Бачите, як він його. Ну прям так. Ну каже, ну дай, ну дай. Да, Музанчик? Зараз все буде. Зараз все буде. Отакий у нас копчений, лащений наш помічничок. Любіть своїх отаких пухнастих друзів. Вони вам завжди будуть приносити радість. Да? Да. Отак, чітко.